Утро, сім утра. Сьогодні у нас двадцяте березня. Приїхав я до, додому до хати з Комо. Так як я сьогодні в Торіно працюю, то думаю, заїду я ще й до нашої хатинки. А то ми ще повністю не переїхали, хто дивиться наше відео. Приїжджаємо тільки по суботам. Е, Сьогодні вийшло так, що я працюю в Торіно і по дорозі заїхав сюди. Дивіться, як машину загрузив. Це робоча моя машина. Думаю, завезу трохи ящиків. Повна. Присіла, бідна Ланча Y. Там спереді теж коробка. Повна, повна. Птічки співають. На вулиці хорошо. Отак от я загрузився. Зараз розгрузюся і поїду в Торін. І після Торіна заїду ще раз сюди. Думаю, наверное, если получится. Если получится, то надо буде дерева почистити. Не буду зараз заходити туди, туди, то, наверное, трава мокра. Треба почистити дерева. Потім з часом треба це все порізати на зиму, бо у нас камін є. Все, пішов я розгружатися. Сьогодні у нас двадцяте березня, в слідущу, ну, в цю суботу, що у нас буде? двадцять третє березня, приїдемо вже з Олею. Будемо докрасувати, добілювати комнату, доробляти роботи. Бо вже в кінці місяця, в кінці березня ми вже приїдемо повністю. Звісно, не все вспіємо зробити. Вже будемо робити по ходу. Будемо жити і доробляти. На своїй машині, ну, взагалі на своїх машинах буду заїжджати вон там, з тої сторони. Сюди паркувати свою, а робочу десь, десь тут. Ну все, розгружаюсь. Закінчив я свою роботу на сьогодні, їду додому до хати. Зараз покажу, скільки коробок. Ну і отут, бачите, от я з Торіно їду. Недалеко від'їхав. Зараз мені осталось дев'ятнадцять кілометрів, а було двадцять чотири, ну, самого самого супермаркета.
Включився, щоб показати от місцевість, більш така, як в Україні, в Молдавії, все рівно, менше гор. Бо там, де я ще поки місь живу останній місяць, то там все гори, гори, гори. І ця зона більш похожа на Україну і Молдавію. Тут людей багато більше в землі, на землі робить. Ем, побідніша зона, чим Мілан взяти, Комо. Зразу видно, що це не туристична зона. Але, але якось приємніше тут знаходитись, чим в Комо, в Мілані. Сьогодні утром я в вісім тридцять в Торіно заїхав. Я думав, що там буде пробка, ну як в Мілані, що стоїш, що там вісімсот метрів можеш їхати півчаса. Тут а ні, там, де дороги з'їжджалися, то була така пробочка на дев'ять минут. І все, і по городу нормально. Ще ерунда. Тут, як ви бачите, зараз теж. Ну зараз ще й время таке, що. Ну, я в вісім тридцять, коли їхав в Турін, то так само було, як і зараз ось. Щоб там в Ломбардії, бо це зона П'ємонте, щоб отак от, отак машин не було, нікого не було. Ну не знаю, це, це треба, щоб ковід був. <laughs> В общем, класно, мені тут подобається. Зараз їду додому, поп'ю, мабуть, якогось чаю з печенькою. І потім е, буду підрізати дерева, заодно і вам покажу. Доїхав я вже, пообідав, заїхав в одне містечко. Ну, тут прямо в цій зоні кормлять, як казали італійці, дуже добре і не так дорого там, де, там, де я <clears throat> поки місяць живу останній місяць. Так, це наша теплиця. Тут наш огородик. Вон туди. Ну це все. Це все наше. Тут навіть курник ось є. Курей тут тримали, кстати, бо коли заходиш туди, то, то видно, що були кури. Їдло ще якесь там осталось. Так, тут заїзд. Заїзд треба буде якось обгородити со временем, тому що тут глина, сюди треба буде насипати. Ну тут заїзд хороший, тому що ворота широкі, дуже широкі. І тут, бачите, зразу з дороги заїжджаю рівно. Не так, як там під уклоном. Ну, з временем, коли почнемо жити, то вже зробимо. Мені кажеться, я колесо заднє ліве пробив. А утром я заїжджав отут. А то шипить. Зараз треба подивитися, чи є. От шипить. Треба подивитися, чи є у мене насос хоч в машині.
Да, буду заїжджати. Кофе вже поставив, кофе закипає. Значить, скільки ящиків в мене вийшло? Ось ці всі влізли в ту ланчу Y. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цей восьмий, самий маленький. Ось такий маленький восьмий. Ну і три пакета з піском для котів. Ну, і, ну так, не слабо, да? Не, не мало, не мало. В ланчі маленьку таку. О, вже закипіло вроді. Світ виключаю. Все вийшло, вроді все. Плитка тут хороша, так як Оля любить, вміє і любить готувати, запікати, то тут та плитка смерть. Хто знає в плитках діло, той пойме, що плитка для хорошої хазяйки хороша плитка. Ну тут я хазяїн, який це все робив, то він теж любитель поготовити. Все, п'ю кофе, йду в сад підрізати дерева. Взяв ось таку пилку по дереву, це не по металу. <laughs> Дивіться, які зуби крупні, хороші. Не знаю тільки, чим оці розколоти, розрізати, то буде потім. Юра, привіт, якщо дивишся. Значить, підписчик, мій однокласник Юра з України. Я якось відео знімав, він казав, що я, я показував, що от, наприклад, тут такі дерева, які ці ми почистили, ці вже листя навіть пускають, ці нормально. Це не почистили. Ну, отут є от такі зарослі от всередину дерева, да? От, от такі ветки. І він якби мені в коментарі написав, що це все можна обстригати. Дивіться, як тут все запущено все. От всі ветки лишніки пішли всередину. Отут, а бачите, їх можна всіх чик-чик. Що я зараз буду робити? Ну, для чого взяв пилку? Хто не бачив, тут у нас ще одна теплиця є, клубніка. Не знаю, подивимось, що за клубніка тут буде. Якщо буде погано, то перекопаємо і посадимо другу. Вже треба буде скоро траву косити. Значить так, спочатку почну з пилки, так як треба відрізати цю зломану гиляку. Ну і почну з цього дерева чистити.
Значить, знімати і чистити в мене не вийде. Вже покажу результат після того, як почищу. А це ми от кучку таку начистили тиждень назад. Навіть два тижні назад. Прям з дерева буде краще видно, да? Ось такі веточки. Оп, і нема. Ось такі веточки, бачите, скільки їх тут все перепуталось. От ліс який. Зараз оце все уберу. Вон там ветки вже позрізав пилкою на землі. Ну що, більш-менш це дерево вже почищене. Время, звісно, дофіга забрало. Куча вон там немаленька. Далі, думаю, вже пилка не треба. Це тільки на це дерево треба було порізати. Буду приступати до інших. От, дивіться, які я ветки там повідрізав, то вони всі перепутались. І тут ще куча збільшилась. От такі от дели. Закінчив я роботу вже пів шостого вечора. От такі кучі получилися хороші. Вроді всі підрізав, як вийшло, як вмію в цьому році. Перший раз так і підрізав. Подивимося, що вийде. Там ще треба буде розу підрізати, але вже не сьогодні, та, яка вона аж на балкон заходить. Потім ці пеньки треба буде повозити з дідом на тракторі. Ну, на сьогодні все. П'ю кофе і їду додому в Комо. Десь приблизно два з половиною три часа їзди. Такі от діли. Тепло на дворі, не холодно, скоро ще все зацвіте, позеленіє. Ох, красотень буде. Отак ось. Через три дня опять приїду вже з жінкою, з Олею. І що? І будемо докрасувати комнату. Докрасимо комнату і потім будемо проходити ґрунтом кухню. І все. Там вон, де камін йде знизу, там, походу, конденсат робиться, тому що тут ніхто не жив. То повинен прийти строїтель, якщо що, поміняти трубу, яка всередині, яка буде заізолірована, яка не буде давати конденсат. Ну, зараз п'ю кофе, кофе, кофе п'ю і поїду. Пів шостого, вже пізновато. Треба їхати додому, до хати.
Ну все, поїхав я додому. На цьому все. До зустрічі в суботу. Сьогодні у нас двадцяте березня, а в суботу двадцять третє. Сьогодні середа. Хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Пока-пока. А я їду в Комо зараз. З П'ємонте в Лі-, Ломбардію. Скільки мені там? Зараз в нас вісімнадцять двадцять п'ять, я приїду в двадцять тридцять чотири. два часа і вісім минут, сто п'ятдесят кілометрів. Ну, я вже десь кілометрів двадцять проїхав.